Знаєте, важкі обставини приходять в наше життя, і в них є певна мета, певна ціль. І Господь це допускає. І ми всі молимося, і ми намагаємось змінити обставини. Ми молимось: Боже, зміни те, зміни те, нехай те станеться, нехай те, нехай те. Е, але час завдати собі питання: Боже, може, зміни моє серце? Може, ти цього сьогодні хочеш? Може, ти хочеш, щоб я змінив своє ставлення, своє мислення, щоб я змінив своє серце. І це допоможе мені змінити ці обставини. Знаєте, це як у подружжі, е, е, у сім'ї, де постійно лайки, сварки, якісь недомовки, брехня чи ще щось. І люди намагаються змінити один одного. Але благословіння приходить, коли я беру відповідальність за власне серце. Благословіння приходить, коли я беру відповідальність за власне життя, коли я беру відповідальність власне за себе. І я починаю бути слугою, я починаю змінювати своє, свій образ мислі, я починаю змінювати своє серце, своє ставлення. І тоді ці обставини, вони міняються.